Чи знаєте ви, де насправді ховається головний ворог вашого прибутку? Ні, не у конкурентів і, уявіть собі, навіть не в податковій. Він пришаївся у білих плямах на вашій же організаційній структурі. Це Бермудський трикутник між вашими відділами. І от сьогодні ми з вами цей трикутник будемо знищувати. От просто задумайтесь над цим питанням. Куди дівається майже третина грошей? Вони ж не просто розчиняються в повітрі. І це не про якісь там крадіжки чи невдалі угоди. Ні. Вони зникають там, де їх шукають в останню чергу. А ось і він, винуватець, на стиках, у точках, де один відділ передає естафету іншому. Саме тут, у цьому тумані невизначеності, безслідно губляться замовлення, важлива інформація і, як наслідок, ваші гроші. Подивіться ще раз на цю цифру. Це ж не якась абстракція, це реальна вартість замовлень, які загубилися. Це клієнти, які пішли, бо втомилися чекати. І це, зрештою, той прибуток, який ви могли б отримати, але так і не побачили. І все це лише тому, що окремі частини вашого бізнесу не працюють як єдине ціле. Так, давайте тепер розберемося, звідки ж ростуть ноги у цієї проблеми. Чому так виходить, що навіть компанія з крутими фахівцями може буксувати на місці? А вся справа в тому, що її відділи поводяться, ну, як ворогуючі феодальні князівства.
А ось і відповідь. Ваші відділи – це справжні феодальні князівства. У кожного свої високі стіни, свої закони, свій прапор, і кожен відчайдушно захищає свою територію. Коли завдання, наче якийсь проблемний пакунок, перекидають через стіну з одного князівства в інше, то ніхто вже не відповідає за його подальшу долю.
І ось тут найцікавіше. Подивіться на цю фундаментальну різницю в мисленні. Зліва – те, як, на жаль, працює більшість компаній. Кожен копає свій колодязь, не дивлячись на сусідів. А праворуч – те, як має бути. Всі разом працюють над єдиним потоком, що створює цінність для клієнта. Це, знаєте, абсолютно інший вимір.
Ця схема чудово ілюструє, що відбувається. Це така собі естафета з дірявими відрами. Відділ продажів начебто зібрав повне відро інформації, але поки воно дійшло до складу, вся суть розхлюпалася. Хтось щось забув, хтось щось не так зрозумів. І що в кінці цього ланцюжка? Правильно, розчарований клієнт.
Ну що, знайома пісня? Правда ж? Це буквально гімн функціонального хаосу, коли ніхто не відповідає за кінцевий результат, а кожен відповідає лише за свій малесенький крок. Процес розривається, а разом з ним і довіра клієнтів. Але досить про проблеми, бо, на щастя, є рішення. І воно полягає в тому, щоб перестати нарешті носити воду у відрах і почати будувати щось набагато надійніше.
Просто уявіть собі цю картину. Замість хаотичної естафети, де все губиться, єдиний герметичний трубопровід. Інформація по ньому тече миттєво, без жодних втрат від самого початку і до самого кінця.
Ось цей трубопровід, про який ми говоримо, це і є бізнес-процес. І це не якась нудна теорія з підручників. Це, по суті, чіткий рецепт, прописана послідовність кроків, яка гарантує, що наприкінці ми отримаємо саме той результат, на який розраховували.
І ось він, ключовий зсув у мисленні. Нам стає абсолютно неважливо, де закінчується зона відповідальності одного відділу і починається іншого. Важливий лише єдиний шлях, яким рухається замовлення клієнта. І стіни між відділами раптом стають невидимими.
Добре, трубопровід – це чудова ідея. Але як змусити його працювати? Для цього потрібен інструмент, який буде керувати всім цим потоком. Такий собі цифровий диригент.
І таким інструментом є система управління бізнес-процесами. Це не просто таск-менеджер чи список справ. Ні, це активна система, яка сама, без втручання людини, штовхає завдання далі по ланцюжку. Вона створює той самий тиск у трубі, який просто не дає процесу зупинитися. Давайте подивимось, як це працює на практиці. По-перше, автоматизація. Щойно один співробітник зробив свою частину роботи і натиснув «Готово», система миттєво передає естафету наступному. По-друге, це наскрізний контроль. Система бачить увесь шлях замовлення від А до Я, і якщо воно десь застрягло, вона одразу б'є на сполох. Ну і результат – хаос перетворюється на керований потік.
Ось вам абсолютно життєвий приклад. HR просто запускає процес «Новий співробітник». І система сама, як той диригент, роздає завдання різним виконавцям в IT, адміністрації, бухгалтерії. Ніхто нікому не дзвонить, не пише в месенджери, система сама керує потоком і гарантує, що все буде готово вчасно. Магія.
До речі, саме так і будуються системи, які працюють без вашого постійного мікроменеджменту. Якщо ця тема цікава, детальніше про цей ефект є у нашому відео, посилання на яке ми залишимо в описі.
Отже, ми розібралися з проблемою і побачили рішення. Що ж робити далі? Як перейти від цього постійного гасіння пожеж до керованого і прогнозованого бізнесу?
Запам'ятайте, будь ласка, цю фразу. Вона, мабуть, найважливіша. Ваша внутрішня структура, ваші звіти, ваші наради – все це абсолютно не має жодного значення для клієнта. Його цікавить лише одне – чи отримає він те, за що заплатив, вчасно і якісно. Крапка. Тому досить інвестувати в укріплення стін між відділами, почніть інвестувати в процеси, які проходять крізь них. У сучасному світі це, без перебільшення, єдиний шлях до виживання та зростання.
Якщо є бажання побачити на власні очі, як такий цифровий трубопровід може працювати саме у вашому бізнесі і як швидко його можна налаштувати, записуйтесь на демонстрацію. Знайдемо ваш бермудський трикутник і ліквідуємо його раз і назавжди.
Давайте підсумуємо. Перше. Ваші гроші губляться на стиках між відділами. Друге. Рішення – перестати мислити відділами і почати мислити процесами. Третє. Автоматизуйте потік роботи за допомогою систем. І четверте, найголовніше, завжди пам'ятайте, що ви працюєте для клієнта, а не для внутрішніх звітів. Друзі, це український контент про технології, які реально змінюють бізнес, і ваша підтримка для нас надзвичайно важлива.
Будь ласка, підтримайте українське, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому ролику і обов'язково натискайте на дзвіночок. Разом ми сильніші.